Перший бій українських боксерів відкрив одесит Максим Молодан, рекорд якого складає вісім перемог, нуль поразок та п'ять нокаутів. Він вийшов проти італійця Джованні Сарчіото, на рахунку якого дванадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів. Молодан впевнено почав бій, змусивши італійця діяти другим номером. Джованні Сарчіото намагався повернути контроль над боєм у середніх раундах, однак перевага була на боці українця. Два судді віддали перемогу нашому бійцю п'ятдесят вісім п'ятдесят шість, один побачив нічию п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Другий український бій нам подарував уродженець Миколаєва Петро Фролов, рекорд якого складає одинадцять перемог, дві поразки, чотири нокаути. Він зійшовся в рингу з румуном Клаудіу Ієнці. Фролов провів без перебільшення найдомінантніший бій вечора. Протягом шести раундів українець повністю контролював хід подій у ринзі, не давши Ієнці жодного шансу. Всі троє суддів дали однакові оцінки шістдесят п'ятдесят три, включаючи зняття очка з румуна в фінальному раунді. Третій бій українського боксера був дуже напружений. Уродженець Луганську Дмитро Рибалко, на рахунку якого п'ять перемог, нуль поразок та два нокаути, виступив проти австралійця Джуда Гранта. Справжня драма розгорнулась у цьому поєдинку. Основні суддівські записки дали наступні результати: п'ятдесят вісім п'ятдесят шість на користь українця і двічі п'ятдесят сім п'ятдесят сім. За старими правилами це нічия, але W B C запровадила нову розширену систему оцінювання, яка не допускає нічиїх у рамках турніру. За цією системою Рибалко переміг чотири три, сім п'ять, п'ять три. Один із найнапруженіших поєдинків дня завершився на користь нашого спортсмена.